Я прокинувся на Уманщині, оце зараз 6:30, і що я скажу? Я буду їсти, пити каву, їсти хліб, ну, там, ще там ковбасу варену, саму дешевшу варенку. Я бажаю сказати, що ми живемо в непросту днину. Ми живемо в непросту днину, тому що зараз все дорого, але вирішується доля нашої держави. Бо якщо не буде держави, і нас не буде. Ми не будемо мати ідентичності, ми не будемо мати коріння, насіння. Ну, ми будемо просто як цигани. Тому державу треба зберегти, бо бути, вибачте, циганами, бути молдаванами, бути такими, аби бути, це неприйнятно, я вважаю. Ну, треба берегти свої коріння, насіння. А бачать, ті, що тікають хлопці за кордон, ну вони не хочуть на війні, але ж їхні діти не будуть мати своєї землі, своїх ланів, полів, своїх морів, Азовське і Чорне. Вони просто, але можуть і приїхати після перемоги жити. Ну, таке обстановка, що хто має гроші, той може відкупитись. Але я що скажу, ми вчили, я вчив в школі і в вузі УНР, державу Скоропадського, директорію, національні визвольні змагання 1917-1922. І я бажаю сказати, що якби це ми зовсім не так учили історію. Ми вчили, що в єдиному пориві боролися за незалежність, в єдиному пориві люди, значить, хотіли бути краще, люди хотіли перемогти, люди були один за всіх. А виходить, що, от як скажу, один бере много, затарюється в АТБ, один мало, один в сільпо може дозволити, один не може. Є люди, що і тратять комунальні послуги направо-наліво, світ палять, воду, а є економлять. От така обстановка, що ми всі на Уманщині неровні. Є Кріпаки, є феодали, є безхатченки, три касти. Але в нас щось нема поваги вищих каст до нижчих. Вищі касти тільки думають, що можна іспользувати нижчі касти на Уманщині. Ну, от така обстановка. Ну, от я скажу, мені угрожав там хтось, але майте совість. Я кличкував, боксував, ходив. Значить так, на бокс півроку, на кікбоксинг півроку і на карате 8 чи 9 років. І я не хороший, я не хороший для місцевих феодалів, бо займаюся політикою. Ну я кличкував. Знаю, де Кличка, знаю, де Кличко, знаю, де Брюс. Ну, хорошо себе вів, я качався, вибачте, 12 років. І я не хороший, і я поганий, бо нема грошей. Але скажу, якщо мені місцеві феодали кажуть, не займайтесь політикою, то хай запретять кріпакам, таким як я, голосувати на виборах місцевих, значить, парламентських і президентських. Хай самі феодали вибирають всій Україні президента, Верховну Раду. Побачимо, як якщо то заберіть, зробіть як в Дубаї, заберіть нахрен це, вибачте за матюк, виборче право. І дайте пільги, щоб у нас була монархія чи диктатура, ну вибачте, базовий дохід там 3 тисячі доларів, 5 тисяч доларів, ну щоб ми, вибачте, а ми, вибачте, нічого не маємо з голим задом і не маємо права займатися кріпаки політикою. А я маю, кріпак, право займатися політикою. В мене є три підсилювача звуку радянський, еквалайзер, два маяка, бабіна, два програвача Віга, куча телефон. Якщо я це все соєдиню, я можу набрати за счет хорошого усиленого звуку багато переглядів. Я бажаю сказати, я кріпак, але я сильний духом, патріот України, славний богатир. Я розкажу, я мав форму в 21-20 році як хан Баба. Може, погуглити, знаєте, хто такий хан Баба. Я з'їдав, в 20-му році були гроші, заробляв на шабашках, пенсію получав по захворюванню. Я, значить, як це сказати, я з'їдав 3 кілограми, я з'їдав кілограм зараз вух свинячих копчених. Я курку їв дуже багато. А зараз я кинув качатись, бо немає з чого бути качком. Ну це не на часі, ждем перемогу. Перемогу ЗСУ наваляють окупанту, вірю. Це і буде все окей.
Ну, ЗСУ виграють війну на Східному фронті. Ми обов'язково переможемо. Ну. От така обстановка, друзі. Але якщо кажу, якщо мені не розрішати займатися політикою уманському кріпаку, то хай всіх уманських кріпаків на Уманщині в селах заберуть виборче право. Хай феодали вибирають, а по законодавству, по Конституції, ви, феодали, ви не виберете, бо вам не хватить феодальних голосів. Прибиральниця, медсестри кріпаки, значить, продавці кріпаки, дівчата, хлопці, продавці-консультанти. Якщо ми не будемо голосувати, ви мера не виберете, ви місцеву раду не виберете, ви обласну раду не виберете, вам не хватить голосів. Або забирайте всіх кріпаків виборче право, тільки давайте феодалам і королям, такі як Пінчук, такі як, ну, вибачте, Ахметов і феодали. Ну, ви знаєте, є тут всякі феодали на Уманщині. Декани, ректори, ну, значить, зав органів, зав... Ну, хорошо, значить, я маю право займатися політикою, бо в мене виборче право. Я голосував на виборах в 12-му році, в 14-му, в 19-му. Забирайте всіх в Україні кріпаків виборче право, а побачимо, як ви. А якщо є виборче право, значить я маю займатися політикою через інтернет. Бо по закону Конституції це моє право на політичну активність.